Друзі, на Київщині малолітні е, мажорчики місцевого розливу, Білоцерківський район, Гребінки, побили чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження Мартиненко Сергія Миколайовича. Побили звірськи, він лежить в лікарні зараз. А, у цього чоловіка а, в грудні двадцять четвертого року, сім місяців назад, загинув син, нацгвардієць Мартиненко Юрій Сергійович. Е, Чоловік вийшов до себе на город, в кінці городу там такий вигон. Ну і, звісно, гуляють малолетки, їх було там більше десяти чоловік, хлопці, дівчата. От. Ну, звісно, я так думаю, що він зробив зауваження, бо та, так завжди в нас. Це нор-, це норма така життя зараз. Його звірськи побили. Я думаю, що його побили. Чому? Тому що вони поверталися його добивати. Вони поверталися, вони пішли, потім поверталися добивати, але вже місцеві жителі а, допомогли, визвали поліцію. От ми... Ну, що я хочу сказати, друзі. На сьогоднішній день це норма нашого життя. Чому? Тому що а, поваги до старших немає. А, хто там загинув чи не загинув, хто там воює сьогодні, кому війна, кому мати рідна, основній масі взагалі пофіг, що робиться і як робиться. Їм без різниці, цим утиркам, тим більше у них а, батьки е, мають можливості, там є навіть е, родичі працівників поліції. Звісно, це все спустять на тормоза. Я знаю це точно, я вам заявляю. Ви можете записати це, проконтролювати до одного місця. Зроблять е, так, що чоловік зробив зауваження, а може навіть перший почав бійку. Один, обов'язково там буде один. Е, його бив, тобто крепкого дядька бив один е, хлопець, е, і все, побив, покалічив, і все нормально. І буде хуліганка, просто-напросто це діло затягнуть нікуди і все. Чому я так говорю? Тому що це було зі мною, це було з багатьма людьми, кого я знаю. Це продовжується до сих пір, нікому це не потрібно, ніхто це не контролює. А, і якщо раніше, я вам скажу, раніше е, ці злочини попереджувалися, от такі. Чому? Тому що були е, засоби попередження в міліції. Міліція контролювала, участкові всі були на галочки, всі були на списку. Участковий спілкувався з батьками, участковий спілкувався з кожним, е, ну, з малолетками. Ну, це, ну, це була система. Це була, в цьому плані була серйозна система, був контроль. І просто так не можна було робити, як вони зараз роблять. Збираються цими зграями, п'ють, нюхають, курять. Я особисто декілька разів з цим стикався. Полі-, поліція каже, а що ми зробимо? Це, ну, молодь. Ну, І все. У мене ось тут було таке, що вони щось обнюхались чи обкололися і качалися по дорозі. Е, такі невміняємі, абсолютно. Ну, ми не можемо зрозуміти, що від нього очікувати. Тут по дорозі ходять е, мами е, з маленькими дітками, з колясочками. Воно може що хоч зробити. Ну, поліція абсолютно не реагує. Вони розвернулись та й поїхали, та й все. Тобто вони зараз так, ну, на жаль, так воно все працює. Тому е, я вам скажу, е, це сталося, до речі, п'ятнадцятого липня о двадцятій нуль нуль, двадцятій тридцять, десь в цей період. От, Гребінки, Білоцерківський район, Київська область. Я вам скажу, там в Гребінках постійно таке, та й на Білоцерківщині це норма життя така, тому що, знову ж таки, немає цього контролю, немає. За це ніхто не відповідає. З ними, з людьми, з дітьми ніхто не працює. То ми особисто займаємося дітьми, ми їх залучаємо до заняття спортом, ми їх тренуємо, ми допомагаємо цим, хто отут тиняється, ми безкоштовно їх просто тренуємо, їм легше, батькам легше, вони віддають дітей спокійно. Ми їх тренуємо, возимо на змагання. Зараз Ігор Вікторович знаходиться під Одесою з дітьми на зборах. Ми, ну, ми допомагаємо таким дітям, які б могли збиватися в зграї і скоювати злочини, ми допомагаємо. Але держава на це дивиться отак. Вона не те, що не допомагає, не підтримує, навіть не піарить. Знаєте, влада, вона б, якщо ти ні хрена не робиш, то сказав би, от, от дивіться, які молодці там тренують, допомагають дітям, там ні, ніфіга не скажуть упирі. Ніколи ніхто не скаже і не згадає про вас. Вони будуть тільки гадості ділити. Чому? Тому що, а, а, а для чого? Ти на цьому ніхто нічого не заробляє, якихось дітей, бідних, нещасних людей там тренують, нафіг воно кому це треба, мажорів вокруг немає, грошей немає, можливості заробити немає, вони їм пофіг. Розумієте, яка ситуація? <laughs> Тому, блін, це, ну, це віддільна історія, це просто катастрофа. Про це можемо тільки говорити. Вирішувати ми нічого не вирішуємо, тому що влада не приймає в цьому участі. Вони оце коли стається горе якесь, да, біда для когось, вони зараз там надують щоки, скажуть, ми будемо зараз, ми вже почнемо боротися. Що ви вчора робили, позавчора? А чого ж ви нічого не робите, війна вже стільки одинадцять років іде. Що, чому ви до цього часу нічого не зробили? І все як було, так і є, ще хуже. Ноль, пофіг. Ніхто не проводить з ними ніяких бесід, ніякої підтримки немає. Всім на це начхать. Просто начхать. Контролю цим наркоті нема ніякої. Що хочуть, те вживають, скільки хочуть, стільки. Нема проблем ніяких з цим.